Хай Святий Миколай захищає і оберігає вас. Добра, світлого майбутнього, професійних успіхів. Ви наші захисники, опора нашої держави. Ми вітаємо усіх військовослужбовців України.
Переддень святого Миколая, дорогі, ми щиро вас вітаємо.
Зичим миру, щастя, перемоги.
І додому мирної дороги.
Кожної хвилини у Миколая просимо, хай вас оберігає.
Подарунки вам приготували. Діти мир для вас намалювали.
Хай тепло вас обіймає. У серця надію хай вселяє.
Хай ангел стане оберегом. Збереже, врятує.
Підтримає,
Скоро в країні буде мир.
Чуєте, це янгол нашу молитву промовляє.
І серця даруємо дитячі.
Добрі, щирі,
люблячі, гарячі.
Моляться за вас всі добрі люди.
Ми сильні! Віримо у вас! Мир настане! Так воно і буде! Слава Україні! Героям слава!
Нам дитинство спалене війною принесли на крилечках птахи. І обходить радість стороною кожен день вкраїнських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо країну, дитячими долонями врятує батьківщину, дитячими долонями закриємо країну, дитячими долонями врятує батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди. Землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди. І не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо країну, дитячими долонями Врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.